Щиросердечно вітаємо вас та ваші родини зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Пречиста свята Покрово, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько. Молюсь тобі, Богородице мила, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров. В день такий бажаєм миру, сила, віра хай росте, і в родині щастя буде, і достаток хай прийде. З Покровою святою ми всіх вас вітаєм, добробуту і миру щиро бажаєм, щастя і удачі всім нам, усім українським донькам і синам.